Мої вітання, пані та панове, я Свєта і це Milady T V Shop. І сьогодні прямо таки мій улюблений стиль. Щось дуже елегантне, жіночне і комфортне для вашого життя і для вашого, звісно, задоволення в цьому житті. Щоб ви собі створювали таку приємну, красиву, жіночну, інтелігентну атмосферу. Не абияк, а дійсно вишукано, стильно і дуже елегантно. І в нас є для вас класні розміри, так, дівчатка? Тому, будь ласка, доєднуйтесь до нашого ефіру, кличте своїх подруг, дзвоніть їм прямо зараз. Ми працюємо в прямому ефірі і хай всі долучаються до нашого прекрасного комбезу. Я взагалі обожнюю такі речі, котрі стримані, от як, наприклад, як моя сукня, надя-, на-, вдягла одну і все, і більше нічого не треба, жодних аксесуарів, жодних там, а що ще придумати, тут все є. Повністю індивідуальний комбінезон дуже красивого такого піс-, піщаного кольору, а гарна тканина, не мнеться, просто, е, знаєте, для вашого вишуканого стилю от, зроблений ідеально. І ще й з дуже красивою горловиною, на запах, такий в стилі кімоно, мені подобається. Але е, кімоно все ж таки більш, знаєте, такий більш домашній такий або більш традиційний одяг. А цей одяг можна і на вечірку, і кудись в офіс, або просто якусь таку цікаву подію. А, можливо, ви будете а, дружкою нареченої, так, і вам треба якийсь такий вишуканий е, костюм, так, або якийсь наряд, щоб не перекривати красу нареченої, так, або, можливо, ви її мама, або бабуся щаслива, так, і ви даєте свою е, красунечку, донечку або онучку заміж. І дуже класний варіант, якщо ви ще там додасте перли якісь, нехай вони будуть навіть штучні, це все одно буде дуже красиво, так, і якісь гарні кульчики. І сьогодні комбінезон К Б чотири п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, дешевше ви вишуканого наряду не знайдете просто ніде. Ціна фантастична, тканина дуже приємна до тіла, вона така костюмка софт, костюмка, так? Тобто вона е, тримає форму. І розміри є два розміри, розміри подвойні, п'ятдесят п'ятдесят два та п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Тканина класно е, прасується, вона може злегка м'ятись, так, проте вона дуже легко прасується і виглядає дуже гарно. Дівчата, він був більше як півтора тисячі, сьогодні він п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Що в ньому дуже прикольного? Мені подобається, що тут, е, окрім ось цього такого паска, так, котрий, до речі, е, пасок, я вам зараз скажу, е, він отакий на захльост, так? Е, прям таки повторює оцю історію, ту, як я люблю кімоно. Я його зараз вам розверну, покажу, щоб він, бачите, він тут пришитий пасок, так? І він огортає вашу талію. Ось, і ви вже можете його там е, вже підганяти під свої параметри. А під цим паском прихована резинка, і вона дуже комфортна, вона тоненька, вона невелика, але вона буде класно тримати і не буде перетискати вам вашу талію. І буде підкреслювати талію, так? Тут немає кишень, тут немає застібок, дуже красиво по спинці сідає. Я вам зараз покажу спинку. Ну і взагалі, перше ніж я покажу вам спинку, подивіться, яке розкішне декольте. Декольте ви також можете формувати під себе, можете трішки розпустити по плечам, так? Тобто гратися. Ну, в мене манекен, він не живий, він не людина, так? Можете трішки гратися і розпускати собі декольте. Можете більше підняти по плечам, так? І більш закрите зробити декольте. І ось дивіться, магія цього паску, так? Тобто, як ви його поставите, так вам і буде зона декольте, що дуже-дуже зручно, так? І все, ви тут його собі нав'язали там вузлика красивого, і подивіться, як він виглядає гарно позаду. Зараз я його красиво сформую, ось, тобто, щоб ви там гарно собі розпрямили, бачите? І все. І за рахунок ось цього паска дуже красиво виділяється талія, бачите, і можна робити ось такий напуск. Все, рівний крій абсолютно, дуже е, такий елегантний, е, стильний рівний рукавчик і е, параметри, параметри рівні. Так, ну що, е, я вам зараз, е, його код К Б чотири. А, так, параметри будете запитувати у наших операторів на розмір п'ятдесят п'ятдесят два та п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Колір в нього дуже красивий, бежевий, такий пісочний, так, без зайвих там застібок і без кишень, щоб тут нічого, скажімо так, не виділялось. Тому дзвоніть, будь ласка, і замовляйте зараз, їх залишилось буквально по пару штук. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Наші телефонні лінії працюють для вас, працюють в посиленому режимі, у нас багато дзвінків, все запитуйте в наших операторів, що вам цікаво. Найголовніше, що вам знати треба, що ця тканина дихає, І вона достатньо таки щільна, вона не просвітлюється, вона не тоненька геть, так, тобто і гарно все красиво зроблено, всі шовчики, е, все підігнано, бачите, тобто абсолютно тут підплечників немає, не буде вам парити на плечі, так, і достатньо широка ось така пройма, пройма на рукавчик. Тому такий класний, стильний, діловий або вечірній варіант одягу, будь ласка, за дуже доступною ціною п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами.